А чи потрібно молитись за померлих? Такого слова «потрібно» немає. І все по відчуттю серця, все, що потрібно в голові, це не до мене, це, це по правилам. Молитись, коли відчуваєте, звичайно, потрібно і переводити цю душу, але молитись завжди потрібно тільки від серця. Чи потрібний буде сон для людини? Мінімальний. Між іншим, нам уже навіть і приходили практики так само. Я учням своїм передавала е, про те, що от як заряджатися раз, ну це п'ятнадцять хвилин сон. В чому ж зміст життя в Боголюдині? Ну, життя, гра, зміст в самому житті, побути і людиною, і Богом на землі. Це різні раси. А що таке Карпати для України? Захист, божественний захист, дух, сила. Как получить духовне ім'я? Духовне ім'я, духовне ім'я, воно приходить, коли ми готові, так як до мене прийшло. Мені просто Бог його спустив, сказав по полочкам, і що воно потрібно для того, щоб далі... Що саме цікаве, духовне ім'я, це вже потрібно, ти, ти не будеш підписуватись, наприклад, ну, те, що я казала, ви працюєте бухгалтером і підписуєтесь, або ви відкрили свою фірму кармічну від голови і підписуєтесь духовним ім'ям, це не то, це нонсенс, воно нічого до того не має. Духовне ім'я приходить, коли ти стаєш провідником, коли ти Бога вибираєш, коли ти проходиш певні трансформації, і воно приходить. А так само духовне ім'я я даю учням, які готові, але ну, там або на особистих зустрічах, або після закінчення академії навіть не даю духовне ім'я, хто не вчився. Тобто, тому що до цього треба теж бути готовим. Ми теж люди часто не готові, з цікавості хочуть своє ім'я. Ну, це все теж ще від его. Тому що духовне ім'я, коли навіть отримує людина, вона ще до нього, вона ще не є цим духовним ім'ям. Вона тільки до нього буде йти там десятки років, щоб ним стати. Чи об'єднаються люди Заходу, Сходу України? Люди звичайні, які живуть в три де-вимірі, не об'єднаються, а люди, які живуть серцем, звичайно, об'єднаються не тільки з Західною і Східною Україною, а взагалі з усім світом. Гроші та новий світ. Чи будуть гроші? Я правильно зрозуміла? Так, ну, звичайно, чи будуть гроші. Ні, не будуть. Це буде обмін енергіями, зовсім інше. Гроші взагалі поступово-поступово, обмін енергією завжди буде. Поки ми є в тілі, поки є матеріальний світ, ми завжди будемо щось там давати, але це буде більш такий обмін енергетичний, щось зробити, щось віддати. Але мені так само йде, ну, що ми просто, звичайно, свідомо будемо обмінюватись навіть просто своєю енергією, тому що ми там поступово перестанемо їсти, Ми ж там будемо їсти фрукти тільки там для задоволення, але такого, скажімо так, голоду. Я входила в ці стани, Бог мені, мене вводив в ці стани, коли ти дивишся на продукти, і ти просто їх не бачиш як продукти. Це не про голод, це не про голодування, там, ні про які практики. Це от стан, коли ти просто з Богом, ти просто відчуваєш повністю наповнення, що ти наївся прям так серйозно. І ти просто дивишся на продукти, і так як, ну, це просто якась картинка. В тебе немає зв'язку з цим продуктом, щоб його з'їсти. І це дуже, дуже цікаво і дуже прекрасний досвід. А що чекає Грецію? Я живу тут п'ятнадцять років, розумію, що греки дуже набожні, але це церковний егрегор. Все це зруйнується. Мої сонечки, по все, що відбувалося в Україні, по плюс-мінус тому самому сценарію, ну там просто кожен має свої кармічні моменти, свої ексклюзивні якісь будуть е, течії трансформацій, але всі будуть проходити те саме і руйнування старих егрегорів, переходити, ну, очищатися через свою карму. Ну, тобто то, що і всі країни, я ще раз повторюю, і всі повністю країни. Ні, ніяких хроніків Акаші я в академії не вивчаю, тому що спеціально, скажімо так, я не вивчаю ніякі абсолютно і, і давно не, і не належу ні до яких там навчань з третього виміру. Це все, над чим я піднялась, моя свідомість. І все тільки те, що йде від серця. Хроніки Акаші – це насправді те, що є всередині серця, нашої душі, знання. І коли ти пробуджуєшся з Богом, ти пробуджуєшся, та є певне поле там знань і загальне, і так далі. Але це до всього ти під'єднуєшся зовсім свідомо, звичайно, коли ти переходиш і живеш з Богом. Але тобі не треба буде щось там узнавати, непонятно яку інформацію від голови, щоб для чого що робити. Тому я ще раз вам пояснюю, те, що я передаю, це чистий потік знань від Бога. Я не передаю ніяких там навчань, то, що ви мене питаєтесь, ніяких технік минулого. Я тим не займаюся, тому що це неможливо, це все минулі егрегори старі. Чи визнають інші країни Україну як наставника? Сонечки мої, це ж не буде так, що хтось, знаєте, як вибори президента, це ж все кармічний світ. Ті, хто перейде серцем і переходить, вони вже визнали і з'єднуються, тому що вони в знанні. Звичайно, то, що від голови, <laughs> це ну, зовсім це інші реальності, ще раз вам нагадаю.
Так, если так и не нашел свое дело в жизни, сейчас не имеет смысла учиться в университете, как лучше себя проявить? Тут точно хочу вам сказати, що проявіть це, якщо ви хочете від голови себе проявляти, то це не до мене запитання, це кармічний світ, а якщо ви готові пробуджуватись, ви від серця почнете зовсім інакше робити те, що йде, воно само проявиться, будете проявляти. Я про катаклізми сказала, вони будуть всюди, по всім країнам. Я ще раз говорю, по всім країнам. Полю-, чи зміняться полюси? Вони вже змінились на тонкому плані, тому на фізичному точно зміняться. Що чекає Ізраїль? Очиститься, але я вам казала, що Ізраїль чекає перемога. Але не прямо зараз. На протязі певних років ще. Скажіть, а церква залишається? Церкви будуть всі руйнуватися, якщо ви з Богом будете напряму спілкуватися. Ні, в старому світі ще церкви будуть якийсь час. Але взагалі-то будуть, якщо ви переходите на вищу спілкування з Богом напряму, у вас просто не буде потреби в цьому. Як правильно робити медитацію, для цього всього є навчання. Там все розписано, ви собі можете почитати, якщо готові. Якщо ви не готові, то дуже багато є. Я взагалі рекомендую, дуже багато є в відкритому доступі, і так само, хто не має можливості. Я завжди постійно відкриті прямі ефіри роблю з медитаціями. Я навіть спеціально закачую там відео з йоги. Тобто, ну, ви знаєте, що в відкритому доступі настільки багато матеріалу просто, я, ви розумієте, що я в це вкладаю немалі кошти в те, щоб ті, хто не має цієї можливості, щоб вони могли <clears throat> постійно слухати ті самі мантри, ті самі пісні, ті самі прямі ефіри. Тобто це все робота великої команди людей, але ви можете це дивитись все безкоштовно, тому що це такі от моїх особисто десять відсотків цей канал. І те, що я дарую кожен день, це також вклад абсолютно безкоштовний для, для всіх вас, мої любі. Для тих, хто ще на якихось перших щаблях свого відкриття. Коли вертатись в Україну, коли ви відчуєте, тому що повернення для кожного це індивідуальне. Я ще раз хочу наголосити, мої сонечки, про те, що у кожного вас, з вас, у кожного з вас свій шлях, свій досвід. Уже такого немає, що всі однаково все роблять, тобто це зовсім все по-інакшому. Який зв'язок Шиви з Україною, чому ми маємо символом тризуб? Якраз по тій самій причині, що з України почалось руйнування старої матриці. Те, що ми говорили, те, що ми з вами зробили. В каком году закроется третье измерение? Для вас це ваш рік.
Особисте, так як і для мене. Як зрозуміти, що якщо я живу серцем, то ваша свідомість буде тут. І ви це будете точно знати. Якщо ви ще цього не знаєте, то ви ще поки що не там. Так, мої сонечки. Тварини також будуть переходити, але не всі. Трансформуватись, ну, все побачите одним словом. <laughs> Так, Україна – це Русь. Я теж це вже багато років теж і говорю. Тому Русь, та, з Русі все почнеться. Не з Росії, а з Русі. А Русь – це Україна, це правда. А як розраховуватися за всі ці знання, що ми отримуємо в відкритому доступі інтернету? Ну, якщо ви маєте на увазі моє, тобто це через мене, як провідника, це якраз от те, що ми з вами тут обмінюємося енергетично, спілкуємося, і це є відсоток, який мені Бог дав можливість вам давати, вкладати. Ну, це воно потім повернеться через ваші якісь вчинки, тому що ви тут отримуєте якусь, ну, певну мінімальну дозу все одно. На занятті це все концентровано дуже сильно, це зовсім інакше. Ну, ті, хто навчається, ви вже знаєте, що це таке. Підкажіть, будь ласка, роль котів на землі. Провідники, охорона. <laughs> Охоронники.